Так, просили показати квіти на шуварі, йду показувати.
Яка краса з ягодами.
Подивіться, яка балконна краса, сонечка на балкон в підвісці.
Так.
Вона по 250 гривень.
Так.
Шик. Я ще такого не бачила, дуже гарно.
Вона на зиму можете брати до хати її всю зиму їсти суниці. Вона, бачите, вся на ягодах, починає зараз така скільки крупна така бомбецька.
Супер. От ще ягоди якраз є. Ага, подивіться. Кому треба таку суничку зимою на балконі.
Та вона ще до зими виродила.
250 гривень і ще є у вас лаванда по 50 гривень.
Угу.
Це відразу на в'їзді. Так, знайшла ось таку гортензію по 300 гривень. Відразу показую сорт. І є ще ось така по 400. Тут є також різні сорти. Skyfall написано тут, гортензія волотиста. Ось така є, Геркулес. І ось така. І ще зараз вам покажу по 600 гривень. Просто дуже великий різновид. Дивіться. Так, є кали <clears throat> по 200 гривень. Це відразу на в'їзді. От заїжджаєте і відразу ось тут є квіти.
А вазонки 250, там є вазонки.
Є ще саджанці по 30 гривень. Це суниця, так? Так, є ось такі на розпродажі по 10 гривень, по 50 гривень, по 15 гривень, по 30 гривень є ось такі різні. Ось такі вже більші по 70 гривень. Ось такі по 25. І ось такі по 50. Ось такі по 70 і по 100 гривень. Ось такі по 80 і по 50. Ось такі є по 150 гривень. Ось такі гортензії по 750, а далі ці, що є, по 650. Папороть по 170. І далі ось такі голубенькі і білі по 750, так? По 800, по 800. От, є такі трояндочки по 200, папороть 170. Подивіться, які трояндочки є по 250 і по 350. І ось ці гортензії покажу вам поближче. Подивіться, які кольори гарні. По 650, а ось така по 800 гривень. Ну, гарний такий букет. А ось така пеларгонія по 50. Ось така фукція багаторічна 150. Ось такий лаванда буде по скільки? 150, 250, сорі. Ось такі по 150.
Ось такі є по 20, по 20.
То є розпродаж, а ті по 35.
Це розпродаж. А ось такі по 35 гривень. Ось такий верес є по 180 і ось далі по 130. Ось такий по 150. Полоска ось такого.
І ще на ту сторону підіть.
І ще є ось такий по 150.
Отакий 100, а отой 90.
Ось такий 100, а ось такий 90 є.
І ще отут є. Отой теж 90.
Ось такий 90, ось такий 90.
Ну, отой, так. А ті всі 150, а он той.
Ці всі по 150 різні кольори.
І зараз привезуть ще інший колір, який 180 має. Отут.
І є ще ось такий, він проданий, але потім ще має приїхати.
Зараз він уже може і на товарі.
180 гривень.
О, той такий вам так. О.
І ось такий.
То три в одному кольорі. Бачите?
Подивіться, який кущик виглядає.
О, оцей три в одному кольорі теж красунчики такі.
Так. Ось такі, подивіться.
Дивіться, це такий, як декор. А порухайте його пальчиком, він не такий, як звичайний верес.
Угу. Ось такий ніжний.
Махровий ми його називаємо.
Угу.
Можете окремо купити.
Ось такий кущ виходить.
Добрий день, пані Маруся.
Подивіться, яка краса. 90, 100, 100. Є різний. По 100, 130. Ось такі квіти по 100 гривень є. Ось такі є по 100 гривень. Так, ось такі є по 70 гривень. А ось такі більші кущики по 130. А ось такі по 100 гривень. Ось такі троянди. Ось такі троянди по 100 гривень є. Тут є різні види, я не знаю, правда, по скільки немає продавця. Але ось ці по 100 гривень. Є ще верес навіть по 80 гривень. А ось така квітка 150, а ось ця також 150. А ось така по 100. Так, хризантем дуже-дуже багато. Тут є акція на 8, по 80 гривень.